Добрий день! Темою сьогоднішнього нашого заняття є чисті речовини, суміші та методи розділення сумішей. Абсолютно чистих речовин в природі не існує. Речовини контактують з іншими речовинами, з якими вони зберігаються разом, або з тими, якими вони виготовляються на виробництві. Тому є речовини, в яких є неістотний вміст домішок. І такі речовини можна вважати чистими речовинами. Чистими речовинами користуються в хімічних лабораторіях, а також в промислових лабораторіях. Якщо речовина містить істотний вміст домішок, то це вважається сумішшю. Суміші бувають однорідні та неоднорідні. Однорідними називаються суміші, в яких не можна спостереженням виявити компонентів суміші. Неоднорідними називаються суміші, в яких можна спостереженням виявити компоненти суміші. Прикладами однорідної суміші може слугувати повітря, це газова однорідна суміш, яка складається з різних газів – кисню, азоту та благородних газів. Однорідною сумішшю можна вважати воду з цукром. Якщо ми розчиняємо цукор у воді, то ми не побачимо у воді частинок цукру, вони повністю розчиняються. Така суміш називається однорідною. Неоднорідна суміш – це, наприклад, олія з водою або пісок з водою. Ми побачимо з вами компоненти суміші навіть неозброєним оком. Існують різні методи розділення сумішей. При розділенні суміші зазвичай розглядають одну із задач – очищення речовини, яка домінує в суміші, наприклад, це очищення води, і виділення із суміші одного чи кількох компонентів. Методи розділення сумішей. Однорідних – це випарювання. Прикладом може слугувати розчин кухонної солі і води, який можна розділити за допомогою випарювання. Або перегонка, дистиляція. Таким чином розділяють такі суміші природні, як нафта і повітря.
Для неоднорідних сумішей існують інші методи розділення. Відстоювання або декантація. Таким чином можна розділити воду і масло. Фільтрування. Можна розділити таким методом тирсу із водою. Дія магниту, залізні і деревні ошурки. І центрифугування. Можна розділити суміш крейди і води. Відбувається швидке осадження осаду на стінках пробірки. Мимовільне розділення суміші можна наблюдати в харчових продуктах та в парфумерній промисловості. Іноді такі процеси дуже небажані, тому додають стабілізатори, емульгатори тощо. Сьогодні ми розібрали з вами, що таке чисті речовини, що таке суміші і які існують методи розділення сумішей.